Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картопляну запіканку. Тож почнімо. Беремо фарш. Його солимо. Всипаємо мелену паприку і чорний мелений перець. Додаємо дрібно натертий часник та цибулю. Ретельно перемішуємо. Натерту на крупній терці картоплю солимо. Всипаємо чорний мелений перець та мелену паприку. Ретельно перемішуємо. Викладаємо частину картоплі на встелене пергаментним папером деко. Зверху викладаємо фарш. До решти картоплі додаємо натертий твердий сир. Вбиваємо яйце і вливаємо майонез. Все ретельно перемішуємо. Все це викладаємо ще одним шаром поверх фаршу. Запікаємо в духовці одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!